266-й день українського спротиву. Працює Медіацентр Україна Lviv. Мене звати Василь Самохвалов. З нами на зв'язку Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, добрий день.
Доброго дня.
Я знаю, що ми не можемо вивести вас відео. Причина дуже банальна. Не вистачає потужностей зв'язку для того, щоб піднялося відео. І потужностей зв'язку не вистачає внаслідок, в тому числі, вчорашніх обстрілів критичної інфраструктури. Пане Олександре, питання перше таке. Що вчора відбулося, наскільки є серйозними пошкодження?
Вчора відбулася найбільша за всю війну атака на критичну інфраструктуру. Вона значно була більш потужна, ніж попередні хвилі. Потужніша, ніж 10 жовтня, ніж 16, ніж 22. Безпрецедентно потужна терористична атака. Я думаю, що багато хто вже бачив інформацію про те, яку кількість ракет збили, яка кількість долетіла. На жаль, долетіло достатньо, щоб доволі серйозні, дуже суттєві пошкодження нанести. Московський режим цілився в пристрої видачі електроенергії з наших атомних електростанцій, а також намагався відділити українську енергосистему від європейської. Щонайменше 15 підстанцій пошкоджено, більш серйозно або менш серйозно, себто дуже такі важкі потрапляння є.
Десь, мабуть, 12 мільйонів українців вчора були без електрики. Я сподіваюся, що зараз з тих цифр, які я бачив от буквально годину-півтори тому, може ще тисяч 500 українців досі не отримали електрики, але отримують найближчими годинами. Вже відновлено живлення всіх критичних інфраструктурних об'єктів, водоканалів по великих містах. І робота триває дуже напружено, робота йде.
Дякую дуже. Які є перспективи відновлення, заміни і ще чого? Скільки це може тривати, якого ресурсу потребуватиме?
Я хочу сказати, що наслідки цих атак ми зараз будемо відчувати доволі довго. Навіть якщо припустити, що більше атак не буде, нам знадобиться 5-6 тижнів тільки для того, щоб нормалізувати роботу енергосистеми і призвести її до ситуації, коли щонайменше більша частина споживачів або не відключається, або відключається абсолютно керовано, прогнозовано і на 2-4 години на добу. Але це за умови відсутності подальших атак. Одночасно зараз іде дуже велика робота по пошуку і транспортуванню в Україну обладнання, яке нам конче необхідне для відновлення мереж. А наші власні резерви майже вичерпані, на жаль, це треба вже констатувати. Йде дуже активна робота і з партнерами, і з постачальниками обладнання, і з енергетичними компаніями, без перебільшення по всьому світу. От вночі там переписувались з Південною Кореєю, йдуть розмови з Японією, незважаючи на всі там часові різниці чи будь-що, йде дуже активна робота, щоб будь-яке обладнання, яке може бути в короткотерміновій перспективі нам надано, щоб воно приїхало якомога швидше і допомогло українцям отримувати енергію, отримувати електрику і допомогло нам утримувати цілісність і роботоздатність енергетичної системи.
Наскільки вчорашня атака наблизила апокаліптичні сценарії?
Ну, давайте дивитися правді в очі. Вчорашня атака знизила здатність української системи до опору. Треба визнати, що багато пошкоджень, які є дуже відчутними і неприємними.
Але одночасно мети досягнути московитам не вдалося. Вони розраховували, я абсолютно в цьому впевнений, що буде блекаут. Цього не сталося. Система втримана і всі пошкодження відновлюються. Тому, з одного боку, так це боляче і так це знижує нашу подальшу здатність швидко відновлювати енергопостачання, але з іншого боку, ми розуміємо, що втримали систему, що блекауту не сталося, і ми зараз робимо все можливе, ми це енергетики робимо все можливе, щоб знов відновлювати цей резерв потужності якомога швидше.
Однією з цілей, як ви сказали, була атака по лініях сполучення України з Європою для того, щоб відрізати нас від плану Б. Чи можемо ми якось диверсифікувати ці ризики і якось зробити нові лінії сполучення, додаткові лінії сполучення тощо?
Ну, це трохи інакше, це не будуть додаткові лінії сполучення і це не буде там фізично, прямо от взяли і побудували щось додаткове прямо зараз. Це, на жаль, ну, доволі довгий процес побудувати високовольтну енергетичну лінію. Але в нас є і план Б, і план С, що робити, якщо це станеться, як швидко відновити контакт, що робити внутрі мережі. Тобто ми розуміємо, що і енергетики, і диспетчер в цілому, і диспетчерська Укренерго, і технічні інженерні команди Укренерго добре розуміють, що робити. Вони мають плани і мають розуміння, як діяти. Тому я можу завірити, що всі необхідні кроки для того, щоб запобігти найгіршим сценаріям, вони дійсно робляться і робляться дуже активно.
Питання, яке вчора ще було дуже актуальним, сьогодні, може, воно стало трошки менш актуальним після цих атак. І останнє це буде питання – відновлення електрики і енергетики на деокупованих територіях, зокрема в Херсоні. Яка там ситуація і що може змінитися після вчорашніх ракетних атак?
Ситуація в Херсоні настільки складна, що вчорашні ракетні атаки там були не здатні щось змінити. Там фізично зруйнована мережа, фізично зруйновані всі ключові елементи обладнання підстанцій, причому не тільки високовольтних, але й розподільчих. Тобто там знищували до нуля, робили все, щоб ми не змогли відновити і не змогли якомога довше. Ситуація ускладнюється ще й тим, що, на жаль, артилерійський вогонь з території, яка все ще контролюється московським режимом, він зараз здатен досягти ключових підстанцій регіону. Тому інженери зараз спільно оператора мереж «Укренерго» і місцевої розподільчої компанії «Херсонобленерго» розробили вже план, яким чином заживити з найменшими ризиками і з найменшими можливостями для московітян шкодити у Херсонській області і далі. Цей план вже реалізується, і перші населені пункти вже заживлені, і робота ця буде продовжуватись без залежності і без зупинки через те, що нові атаки відбуваються і через те, що нові ракети прилітають. Робота продовжується.
Дякую дуже. З нами на зв'язку був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, який розповів про наслідки вчорашнього удару по критичній інфраструктурі України. А о 13 годині ми будемо говорити про наслідки цих ударів безпосередньо у Lviv та області. Нашими гостями будуть Максим Козицький, начальник обласної військової адміністрації Львівської області, та Андрій Садовий, міський голова Lviv. Побачимось.